Вітаю! Я розповім про бінарне дерево пошуку, що є однією з фундаментальних структур даних в інформатиці і забезпечує ефективну організацію та пошук даних. Спочатку, що таке дерево пошуку? Це ієрархічна структура даних, що складається з вузлів, кожен з яких містить значення та має не більше двох дочірніх вузлів, звідки, власне, і походить термін бінарне. На прикладі можна побачити, де перший елемент, в даному випадку вісім, є коренем дерева, і кожен наступний елемент порівнюється з поточним вузлом, і якщо елемент менший за значення вузла, він рухається вліво під дерево, а якщо більший, то вправо. Отже, можна винести основні властивості бінарних дерев пошуку. Це кожен вузол має значення ключа і може мати лівого і правого нащадка, ключі у лівому піддереві менші за ключ кореневого вузла, ключі у правому піддереві більші за ключ кореневого вузла. Кожне піддерево саме є бінарним деревом пошуку. І також основні операції з деревом – це пошук, вставка, видалення та обхід дерева. Бінарні дерева пошуку використовуються у дуже широкому спектрі застосувань. Це, наприклад, реалізація словників та асоціативних масивів. Бінарні дерева дозволяють ефективно зберігати пари ключ-значення і швидко знаходити значення за ключем. У базах даних індексні структури часто реалізовані на основі модифікованих бінарних дерев. У машинному навчанні дерева рішень та алгоритми класифікації, такі як, наприклад, пошук найближчих сусідів, також реалізовуються за допомогою бінарних дерев. Ще системи маршрутизації для пошуку оптимального шляху, і також системи кодування, наприклад, кодування Хаффмана, власне, використовує бінарні дерева. Отже, розглянемо порівняння реалізації бінарного дерева у різних мовах програмування. Спершу це Java, і особливості реалізації у Java полягають у статичній типізації, що забезпечує безпеку типів під час компіляції. Також для реалізації я використовувала узагальнення generics для підтримки різні, різних типів даних. І от можна побачити метод вставки, пошуку та видалення.
І після вставки, ну, додавання елементів можна побачити, що перший елемент п'ятдесят, ось він став коренем дерева, і де елементи менші за значенням вузла, в даному випадку сорок, тридцять та двадцять, відповідно розташувалися у ліве піддерево, а більші елементи шістдесят, сімдесят та вісімдесят у праве. І також реалізація пошуку і виведення дерева після видалення п'ятдесяти. Prolog, як логічна мова програмування, пропонує декларативний підхід до реалізації бінарних дерев. І особливості реалізації у пролозі – це, звісно, використання логічних правил та фактів для визначення операцій, унікальний підхід до рекурсії через логічний вивід. І бінарні дерева пошуку можуть бути використані як множини, оскільки кожен елемент є унікальним, і можна легко визначити операції об'єднання, перетину та різниці між двома деревами. І операції з множинами можна легко реалізувати у пролозі за допомогою предикатів для вставки елементів, пошуку елементів і маніпулювання відносинами між елементами дерев. У Prolog ем, <clears throat> також можна використовувати мультипризначеність, тобто можливість багаторазового застосування одного і того ж предиката для різних варіантів даних для реалізації, ну, операцій з деревами. Наприклад, для вставки елемента в дерево ми можемо мати один предикат, який намагається вставити елемент у дерево, а також знайти всі можливі варіанти вставки залежно від поточної структури дерева. І завдяки мультипризначеності Prolog дозволяє легко обробляти різні варіанти обробки дерева, власне, вставки елементів, пошук, видалення і повертаючи всі можливі результати, що відповідають заданим умовам. У даній задачі я не використовувала Constraint Logic Programming або C L P, бо тут наведений приклад стандартних операцій з бінарними деревами, але використання C L P у Prolog може бути корисним для вирішення задач, де потрібно враховувати додаткові обмеження на елементи дерева, наприклад, знаходження певних елементів, що задовольняються якимись окремими умовами або якісь якості дерева.
Також тут методи вставки елемента в дерево, пошуку елемента, обхід дерева і видалення елементів з дерева. Можна побачити результат виведення дерева у листі і е, операції видалення. У Haskell е, особливості реалізації полягають у чистому функціональному підході без побічних ефектів і використання алгебраїчних типів даних для представлення дерева. Так само, таке ж саме дерево реалізовується тут. Методи вставки, пошуку елементу, обхід дерева, видалення елемента і, звісно, вставка наших елементів, вивід, такий самий пошук і видалення. Можна навести порівняльний аналіз реалізацій для трьох різних парадигм, що ми щойно розглянули: об'єктно-орієнтованої, логічної та функціональної, типізація, лаконічність, ефективність, керування пам'яттю та виразність. Отже, порівняння реалізації бінарних дерев пошуку в різних мовах програмування демонструє, як парадигма мови впливає на стиль та підхід до вирішення однієї тієї ж проблеми. Java пропонує структурований об'єктно-орієнтований підхід з чіткою інкапсуляцією та сильною типізацією, що робить її дуже підходящою для великих проєктів з акцентом на безпеку типів. Prolog показує дуже сильне декларативне програмування, де акцент робиться на описі логічних відносин між даними, а не покрокових інструкціях. Це робить реалізацію дуже лаконічною, але водночас менш очевидною для тих людей, які більше звикли до імперативних мов. У Haskell ем, такий чистий функціональний підхід, де операції над деревом визначаються як чисті функції без побічних ефектів. І це забезпечує високу модульність та можливість міркувати про код математично.
Отже, бінарні дерева пошуку залишаються фундаментальною структурою даних, і важливість, і в неї дуже висока важливість. Їх розуміння не лише відкриває двері до ефективних алгоритмів пошуку та маніпуляцій над даними, але й закладає основу для вивчення більш складних структур даних та алгоритмів. І в час, коли обсяги даних зростають дуже швидко, а вимоги до швидкості їх обробки постійно підвищуються, знання про такі структури даних стають дедалі більш цінними для, для нас. І також ем, мені було дуже цікаво дослідити цю тему, адже я вже була знайома з бінарними деревами пошуку і колись вже реалізовувала їх на Java. Але я ніколи цього раніше не робила з мовою Prolog. І що мене дуже приємно вразило, це справді висока лаконічність коду. Хоча, звісно, я зіткнулася з певними труднощами через незвичність і відмінність від типових імперативних мов програмування, але це лише скоріше питання практики. Ну і на виконання е, повністю цієї задачі та оформлення презентації у мене пішло десь е, до п'яти годин е, часу. Та у порівнянні з відео з попереднього року я зробила більш такий глибокий аналіз та висновки з реалізації цієї задачі на різних мовах програмування. І також зазначила е, сфери застосування бінарних дерев і чому вони особливо важливі для вивчення зараз. Отже, хочу подякувати вам за увагу і також е, навести джерела, е, які я використовувала в кінці е, покликання на реалізацію всіх програм, що я показувала в презентації. Так, мій GitHub. І е, код був реалізований приблизно на відсотків шістдесят самостійно е, за допомогою відкритих ресурсів на GitHub, е, пояснень з туторіалів на YouTube та трохи за допомогою нейронних мереж. Е, так, ще раз дякую вам за увагу.